Короче, пацанчики, всім здорово. Одне з найнепростішого завдання по акустиці, в моєму випадку це JBL Stage 2 604C, передні, вони йдуть разом з піщалками, це встановлення передніх піщалок, тому що спереді піщалки в ось таких пластмасках. Ну, заводська, вона ось тут припаюється, ну але JBL вона не припаюється, там нема такого чогось, і вона взагалі грубша і не стає. Коротше, я пробував. Я побачив в Ютубі таке щось, що наверх можна прифігачити. Але в нас є лише одна спроба, я такого ніколи не робив. Отже, Golf 5, ось таке. JBL, піщалки, як це все буду робити, куди сверлити і як, щоб це виглядало хоча б більш-менш. Давайте розбиратись разом. Ну що ж, беремо цю заглушечку і ставимо її. Закриваємо двері і помічаємо, де закінчується панель та де нам буде мішати бокова стійочка. Я ось так це позначив. Я вирішив, що дирочка повинна бути ось тут по центрі. Бачите, ідеальний центр. Сверлимо туди, там, де вона просвічується. Ось так перша дирка є, друга буде десь ось тут. Ну а для другої дирочки я прикрутив вже цей каркас. Ось так наставив, як я хочу, щоб воно мені дивилося в салоні. І просверлив прям ось так. Давайте поставимо і глянемо, як воно буде виглядати в салоні. Так, закриваємо. Ну, блін. Так, як і хотів. Тільки це буде погарніше, бо буде гарніше, коротше. Ну і якось так виглядають мої заглушки. Рухаємось далі. До речі, забув сказати, що в мене було на вибір два типи. Прямі і ось такі, щоб дивилися типу в салон. А це б дивилося отак, типу. Мені таке щось не зайшло, хоча б воно було б більш так пристойніше чи що, бо тут провода буде чуть-чуть видно, якщо дивитись збоку, ззаді, але їх ледь-ледь буде видно. Ну, коротше, якось ось так. Коротше, робимо зараз ось цю дирку і вже починаємо цепляти самі піщалочки. І так, зараз будемо сверлити ось ці великі дирки. Їх не потрібно повністю сверлити, потрібно просверлити рівно настільки, щоб влізли провода від піщалок. А те, що я казав, що видно, то це типу ось тут. Але хто туди дивитися буде і на що? <laughs> Коротше, робимо. І ось така дирка в нас вийшла. Чисто щоб проліз плюс і мінус від піщалки. Ось, до речі, сама піщалочка. Спочатку плюсик пхаємо, бо він жирніший, пізніше мінус. Так, секунда і є. Ось так воно пропихається. І ось так зараз будемо фіксувати. А те, що видно, то типу отак. Але хто сюди дивитися буде?
Я зараз ще думаю, що ж накрутити зверху таке звичайне, чи отаке незвичайне. Скоріш, таке незвичайне буде. Да, воно цікавіше дивиться. І робимо так само другу. До речі, якщо будете ізолентою ізолювати, не робіть такі помилки. Воно має бути відокремлено. Тобто мотаєте спочатку одну, допустим, червону, а потім вже разом. Тільки повністю перемотайте. Добре, що згадав, <laughs> а то було б таке бум. Шучу, нічого б не було б, але були б збої чи щось таке, електрики. Підскажіть, що б було б. І так, праві двері встановлено і все чудесно. Да, даже зазорчики. Ідеально. Ну і давайте глянемо на ліві водійські. Надіюсь, так же буде. Да. Все той же зазорчик, тобто все зроблено ідеально. Надіюсь, я показав все детально, конкретно, чітко, ясно, коротко і понятно. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в ЛС або просто задавайте коментарі, але краще в ЛС. Там Інстаграм, Телеграм і так далі. Або ж навіть в TikTok в ЛС. Но щодо Ютуба, я взяв лише те, що прикріпити зверху, просверлити, все остальне повністю і цілком. Це моя ідея і мої додумки, як це можна зробити, щоб воно виглядало круто. Мені подобається, зробив так, як хотів, вийшло навіть краще, ніж я задумував собі. Тобто місія виконана. Ставлю карти і ще раз покажу, як це виглядає. Ну і якось ось так це виглядає. Давайте закриємо двері. Ідеально. Мені подобається. Чітко, круто і просто.